Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно двох ФСБшників, колишніх співробітників СБУ в Автономній Республіці Крим, які сьогодні здійснюють кібератаки агресора на українські інформаційні системи. Обвинувальний акт скеровано до суду. Працівники ДБР спільно з СБУ встановили, що колишні співробітники служби у 2014 році зрадили присягу, перейшли на бік ворога та вступили до лав ФСБ РФ. Вони володіли професійними навичками у питаннях здійснення контррозвідувального захисту у сфері інформаційної безпеки України та надавали допомогу ворожим спецслужбам у проведенні підривної діяльності проти України. Екс-правоохоронці діяли у тісній взаємодії з учасниками злочинного хакерського угрупування «Армагеддон». Зловмисники атакували комп'ютери та автоматизовані системи центральних органів державної влади України. Їхні дії призвели до витоку, блокування інформації, спотворення процесу обробки інформації та до порушення встановленого порядку її маршрутизації в інтересах спецслужб РФ. Колишні співробітники СБУ обвинувачуються у державній зраді та несанкціонованому втручанні в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів та автоматизованих систем. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.